Керівник Львівської міської організації ВО «Свобода», заступник голови фракції ВО «Свобода» у Львівській міській раді. Слава Україні!
Героям слава.
Пане Любомир, не знаю, чи ви чули, у нас тут є дискусія про підготовку до опалювального сезону. Говоримо з головою О С Б Б, говоримо з секретарем комісії міської інфраструктури, інженерного житлового господарства Львівської міської ради. Пане Василь, прошу озвучити ще раз ваші запитання.
Містяни мали інформацію від міської влади, ну і від обласної про те, яка комунікація передбачена і що зроблено. Чи підготовлені місця для масового обігріву мешканців у випадку, якщо не буде тепла і електрики більше ніж три дні? Чи забезпечена система доставки води, хоча водоканал ніби має можливість, але також будуть такі місця, можливо, де не буде можливості водоканалу поставляти воду, воду, доставляти воду. Якщо не буде там більше п'яти-шести днів електрики, магазини не будуть працювати, як забезпечити харчами?
Пане Василь, три крапки. Хочемо послухати пана Любомира.
Ну, по-перше, ми повинні розуміти, що ця зима, очевидно, буде найважчою за всю історію нашої країни. Відповідно, ми підготували ухвалу ще задовго до початку опалювального сезону, авторами якої були всі керівники всіх фракцій Львівської міської ради. Я переконаний, що зараз точно не час перетягувати ковдру чи займатися якоюсь політикою. Ми передбачили там, по суті, всі можливі негативні наслідки і е, вказали шляхи їх реалізації або е, дали завдання для напрацювання всіх можливих сценаріїв негативних, е, які можуть виникнути під час опалювального сезону. Відповідно, е, є управління е, і департамент житлового господарства, яке звітує про виконану роботу, зокрема про комунікацію з головами О С Б Б. Я звертаюся до шановного пана, якщо він має проблеми з комунікацією з чиновниками Львівської міської ради, то залиште, будь ласка, свій номер телефону ведучим, вони мені передадуть, і я зв'яжу вас з відповідними людьми, якщо вони не, не надають відповідної інформації. Окрім того, ми передбачаємо, ну, розуміємо, що найбільша загроза є це ракетні удари або вчинення, не дай Боже, терористичних актів по критичній інфраструктурі, по е, лініях електропередач, по, е, не дай Боже, теплоенерго і так далі. Для того є передбачені різні сценарії. Я, з вашого дозволу, не всі їх буду зараз озвучувати, тому що Певні з них мають відповідну секретність. Ну, по-перше, що має робити місто? Місто повинно бути в першу чергу готове. Для того мають бути відповідно створені е, мобільні групи по ліквідації можливих негативних е, наслідків. Для того вже є більше двадцяти е, таких мобільних груп, які мають нейтралізовувати е, негативні наслідки від е, пошкоджень. Наступне, має бути е, закуплені всі необхідні запчастини для е, проведення ремонту критичної інфраструктури. Наступне, має бути продумана вся логістика е, е, стосовно забезпечення життєдіяльності нашого міста. Тому що ми розуміємо, що проблеми з електропостачанням – це не тільки проблеми, умовно кажучи, з, зі світлом, це так само проблеми з водою, це так само проблеми з е, великою кількістю інфраструктури. Для того передбачені е, і закуплені в великій кількості е, дизельні генератори. Це стосується і наших лікарень, це стосується і е, насосних станцій. Для того так само ми передбачаємо е, закупівлю, в тому числі і теплових насосів. Тобто це е, велика е, логістична, організаційна робота, е, яка проводиться е, нон-стоп. Але безперечно, що е, ну, ми вистоїмо, ми сто процентів вистоїмо, але значно краще, якщо буде пряма комунікація в першу чергу з керівниками О С Б Б, потім з всім населенням і громадянами, львів'янами, громадянами України, які зараз перебувають в нашому місті. Ми, дивіться, хлопці на передовій в окопах справляються. Я думаю, ми точно справимося в нашому місті з опалювальним сезоном. Питання, як це буде? Чи це буде добре організовано і е, швидко нейтралізовуватись, чи це буде хаос? Наше завдання працювати над тим, щоб того хаосу не було, щоб ми е, швидко нейтралізовували ті збитки, які, вочевидь, будьмо відверті, там, дай Боже, щоб цього не було, але я думаю, що е, ці нелюди точно захочуть е, спортити нам життя в нашому місті.
Пане Пане Любомир, ще одне коротке запитання. Власне, ми в цій студії таку збираємо так звану телевізійну статистику. Та? Якщо говоримо про ваших виборців, тих, з ким спілкуєтесь ви на округах, наскільки взагалі люди задаються цим питанням, та, як зиму пережити? Можливо, насправді забагато десь там у ЗМІ є шуму навколо цієї теми, та? І от місто готується, влада на центральному рівні готується, О С Б Б персонально готується. Можливо, люди не так задаються цим питанням, як ми це сьогодні собі уявляємо.
Ні, та безперечно, що задаються. Перше питання – це, безперечно, військові дії, допомога З С У. І одним з перших так само питань іде, як ми будемо переживати цю зиму і чи, чи зможемо ми її пережити. І безперечно, що відповіді на ці питання ми зобов'язані давати людям. Ми так само зобов'язані зробити все можливе і неможливе, щоб забезпечити е, повноцінне, е, повноцінну життєдіяльність нашого міста. Тому, безперечно, що люди питаються, люди так само е, турбуються стосовно е, там, наявності газу, наявності там, продуманих логістичних рішень в разі відключення електроенергії. Так само потрібно зрозуміти, ну, ви, напевно, в своїй студії вже обговорювали про те, що є рішення про зменшення температури в помешканнях до вісімнадцяти-шістнадцяти градусів, це з метою економії газу. І, тому що ми, ми, ми розуміємо, що ситуація з електрикою, ситуація з газом, вона може бути нейтрально, негативною в, не тільки в нашій області, вони можуть, можуть завдати ушкоджень в інших областях, і це вплине на е, нашу життєдіяльність, тому що енергетична система України, вона пов'язана між собою. І безперечно, що люди за це все турбуються, і люди питаються, і якраз наше завдання полягає в тому, щоб, по-перше, роз'яснювати людям, допомагати, пояснювати, як вийти з цієї ситуації, і вести в першу чергу з ними діалог, вести з ними розмови, тому що найгірше, що може бути, це хаос, паніка, неорганізація, неможливо, неможливість швидко налагодити і залагодити ті, не дай Боже, пошкодження. А коли ми тримаємося купи, коли в нас є між собою зв'язок, коли в нас є е, хороша логістика, довіра і е, співпраця між всіма там гілками влади, мешканцями, керівниками О С Б Б, я переконаний, що це головна запорука успіху.